Владико, може, до вас перше запитання, оскільки ми з вами зустрілися напередодні 22-ї річниці незалежності, то, очевидно, це свято велике не тільки в Україні, але й для всіх українців за межами України. Може, навіть там на відстані це по-іншому сприймається. Хотілося б почути вашу думку. 22-га річниця. Багато дискусій досі існує в Україні, чи держава відбулася. Чи ми справді маємо повноцінну державу? Дехто каже, що ми маємо таку, знаєте, недодержаву, що нібито всі атрибути держави є, але ще немає тої свідомості, особливо в українців, пересічних людей, що вони живуть в незалежній країні, що вони мають мати певну гідність, що часом бракує елементарного патріотизму українцям. От ваша думка, чи відбулася Україна і чи є вона самодостатньою, на вашу думку, державою?
Я думаю, що я вже майже кожного року відвідую Україну ще від 96-го року, перший раз. І я бачу, що країна дійсно з такою історією, далекосяжною історією, як Україна, повинна мати дійсно бути більше самопевнена собою. Але чому того нема поки що? Я думаю, що поволе-поволе будується така. Вони мусять мати, українці мусять мати, знати, ким вони є у цьому світі і в Європі. Ми шукаємо свою ідентичність.
Ще шукаємо, так? Тобто ви вважаєте, що Україна ще в процесі?
як церква в процесі, але поволе-поволе йде до того. Знаєте, але річ є тим також, що людина мусить відчувати свою гідність, людську гідність у цім суспільстві, де вона живе. І до цих пір ще українці, вони ще не відчувають свою гідність у цій країні, і що дійсно уряд їх шанує як громадяни цієї країни. І що вони є дійсно учасники у будуванні цієї країни, України.
Може, це проблема українців, що їх уряд не шанує, що вони обирають такий уряд, який їх не шанує тут? Може, є і відповідальність українців значною мірою?
Українці, що дійсно... Так, я думаю, що ще не появилося в Україні гідних лідерів.
Нема у нас таких послів, таких лідерів, що дійсно мають на першу ціль добро України, держави, а не та, власно.
А не собі особисто.
Це є один великий брак, що я бачу, що нема такого дійсно на Заході, в Америці, чи в Канаді, чи де-будь. Дійсно, ті, на загал, кажучи, що ті люди, що є в уряді в Америці, вони стараються, вони служать державі, вони служать суспільстві, а не собі.
Може, це відбувається через те, що і країна вже дозріла до таких людей. Може, все-таки 22 роки це трошки замало, щоб такі лідери народилися.
Замало. Так, я так думаю також. Це є наслідки також тої комуністичної системи і росту.
Росту, так? Це хвороба росту, як кажуть.
Хоч ми тепер живемо в такому світі, що ми хочемо бачити прогрес зараз. Але це є така річ, що треба, країна, люди мусять зростати в тому. І це, я думаю, що возьме яке ще, може, одне або дві покоління, щоб дійсно Україна...
Отримала такого лідера, так?
Так.
Який поведе її, можливо, до кращого.
Я думаю, що я маю надію, що такий лідер появиться, може, скоріше. Але щоб суспільство, українське суспільство, вони доросли до того.
А серед теперішніх політиків українських, молодих, можливо, ви не бачите таких людей, ну, от, які, на вашу особисту думку, могли би перерости в таких лідерів, які повели країну?
На жаль, я не бачу таких тепер зараз. Бо оскільки я слідкую за українською політикою.
Думка, якщо порівняти, наприклад, українців в Америці і українців в Україні, очевидно, ви приїжджаєте, спілкуєтеся, чи дуже вони різні? І в чому ця відмінність цих українців? Чи ті американські українці вже більше американці, чи вони все-таки лишаються українцями? І от в чому різність? В чому відмінність, можливо, характерів, можливо, бачення, ну, не знаю, там, світу, чи взагалі бачення чогось?
Well, як вони перебувають навіть короткий час на Заході, я знаю, що це має
Сильний вплив, так?
сильний вплив. Я знаю, що я говорив вже, <laughs> говорячи з багатьма людьми, що приїжджають до Америки чи до Англії, тоді, як я там був, і вони працюють рік там, два, три, завжди мають намір вертатися додому, але дуже важко їм.
Не вертаються. <laughs> Але не вертаються.
А як вертаються, скоро вертаються назад на Захід. Вони мені кажуть, що вже покуштуючи життя на Заході, їм дуже важко Це жити знову в Україні під нашими обставинами тут.
Ну, дехто міг би звинуватити в бракі патріотизму, як ви вважаєте? Чи добре там, як кажуть, батьківщина там, де людині добре, так?
Ну, так.
Ви з цим згідні?
Ну, а це не є, ну, вони всі мають бажання, ну, бо це всі мають бажання тут жити в Україні, розбудовувати Україну, щоб бути разом з своїм сім'єю. Але обставини є такі, що це є для них неможливо.
Ну, а чому?
Неможливо. Вижити.
Ну, а чому все-таки, ну, на вашу думку, вони вертаються тільки через те, що їм тут бракує грошей, бракує роботи?
Вижити неможливо.
Адже на Заході дуже часто українці дуже тяжко, тяжко працюють.
Так.
Буває так, що вони тяжко працюють і їх обдурюють, вони навіть там грошей не заробляють.
Так. Так.
Ну, можливо, ці стандарти західні для них є більш привабливими.
Але все ж таки життя краще навіть під тими обставинами на Заході, як тут. Що це говорить?
Є також гарні приклади і минулого, і ви самі знаєте, що багато українців, наприклад, з цієї генерації після війни, що виїхала, ця їхні діти були одні з тих перших, які повернули на Україну, щоб працювати для будування кращого майбутнього. Чи вони репрезентували якісь підприємства західнього світу чи Америки, вони повернули. І, між іншим, тому їх вибирали ті корпорації для праці в Україні, не лише тому, що вони мали знання, але тому, що вони знали також обставини України, бо то почувалися українського походження, їм легше було зрозуміти реалія українського життя і праці тут. І багато, я думаю, з тих молодих людей, бо ми говоримо про це, може нам треба, власне, однієї генерації. Я думаю, Владико, для вас добрий приклад. Ваш тато, напевно, коли виїжджав, не конечно знав, чи він зможе повернути на Україну. І для нього будування України було цього будування на Заході, там, де він зупинився. Але сьогодні, наприклад, ваші ровесники чи молодші можуть вернути в Україну і працювати
Так.
А ваш батько коли іммігрував? Який то був рік?
1948 року, після війни.
Угу. Це Західної України, так?
Західної України, так.
Угу. Він з Тернопільщини, так?
Так.
Угу. А ви вже народилися у Канаді?
В Канаді. Так.
Так, і все життя прожили вже за кордоном, так?
Угу. В Канаді.
В Україну перший раз повернулися, кажете, в 96-му?
Десь 96-го року до рідного села мого батька. І тоді майже кожного року їздив, так.
На Тернопілля, так?
Таке явище було, що я виріс, народився на діаспорі, це все, що всі люди навколо мене в селі чи в Львові, всі говорять українською мовою. <laughs> Це для мене було щось
Незвичне таке.
так, незвично.
А от якщо порівняти, наприклад, еміграцію там Вашого батька, вашого віку, пізніше і теперішню, от зовсім молоду, от зараз, так, ці роки.
Ага. Так. Так.
Чи відчуваєте якусь суттєву різницю між ними? От в чому є ця різниця?
Well, це
Теперішні більш прагматичні чи
більш прагматичний, сказав би. Так звана така економічна еміграція.
еміграція? Тобто вони їдуть тільки заради
Власне, еміграцію тої так званої третьої хвилі, мого тата, це було зовсім таке суто було політичне.
політично, не економічно зовсім.
Вони не могли зовсім ні.
Ну, люди все одно шукали кращої долі, якийсь заробіток, тобто все-таки частина і була, можливо,
Так, так. Так. І не хотіли вертатися до... Хоч мій тато був один з тих, що були в таборах у Німеччині. І actually, мій тато там був 5 років жив, від 43 до 48 року. Тому в той час мав нагоду вертатися на Україну.
Бог милував би.
Так, але вибрав Канаду.
Ну, поїхав би до Сибиру, мабуть.
Певно, точно, точно.
Але також цей прагматичний аспект, він збагачує, я думаю, державу, тому що ця найновіша міграція, вона дуже, що в позитивний спосіб, старається стати незалежною і творити, наприклад, свої місця праці чи підприємства, де, можна сказати, минуле покоління більше влучилося, так як владика згадував, було чи політичне, чи працювало просто для когось іншого.
Звичайно. Угу.
Вони стараються творити щось свого, навіть в короткий час, і через це допомагати для людей з праці. Ми маємо приклади, наприклад, багато людей, які 5-10 років тому приїхали, вони купують вантажні машини і відкривають свої підприємства на це, щоб возити, наприклад, речі через Америку, де в минулому вони радше б йшли лише для праці для якихось чи німців, чи французів, чи так, як ви згадували, може, поляків.
Так. Бізнеси, так. Вони дуже здібні в тому, так.
Сьогодні вони самі шукають і дають часто місце праці для інших в себе.
З точки зору церкви і місії церкви є дуже велика різниця між третьої хвилі і четвертої. Третя то остання.
Четверта то остання, так?
Третя хвиля імміграції після Другої світової війни, ті люди, вони шукали церкву, вони шукали своїх. Вони навіть будували церкви і свої, ну, громадські установи. Шукали, де, ну, церкви були, вони приходили до нас. Тепер ми бачимо з найновішої імміграції, що ми мусимо їх шукати, піти в світ і шукати них, бо вони перший рік для них, щоб заробляти, щоб збудувати своє життя. І потім Як я кажу, на загал. І потім він може тоді шукати церкву.
Тут в Україні ми мали розмову з одною особою, яка говорила, що вау, я є віруючий, але в дійсності, можливо, мені треба лише якогось місця, де я би міг пороздумувати над собою, мати медитацію. І говорила, але церква, на жаль, того не дає. Воно є в церкві. Ми просто не раз бачимо церкву лише як таїнства, богослуження, але коли ви зайшли після обіду до котрої-небудь церкви у Львові, ви знаєте, власне, цей момент зустрічі з Христом чи з Богом в тишині. Ми просто не раз забуваємо, що ці місця існують, а просто швидкість нашого життя нам гонить нас в інше завдання.
Але є ще така проблема, можливо, що церква теж останнім часом дуже комерціалізується. І, ну, я не знаю, як в Америці, але в Україні, ну, на жаль, дуже часто є, що священники теж женуться, як і багато людей за матеріальними благами. Ми бачимо, як деякі священники їздять на дуже дорогих машинах і десь спонукають людей до того, щоб люди там і гроші їм платили або ще щось.
Так. Так.
От, а в Америці це теж є? Чи це тільки таке в Україні притаманно?
Бо буває також в Америці, але це є, ну, питання священничого виховання також. Бо це, ну, світ приваблює. І священники також є люди, і вони можуть піддати спокусам також.
Живі люди, так.
І священник мусить завжди пам'ятати, що він живе не для себе, але для тих людей, яким він служить. І він перш за все мусить дати приклад свідчення не тільки своїми проповідями, але своєю поведінкою, зі своєю дією. Дати ясний приклад християнського життя. І в тому дає дуже-дуже добрий і ясний приклад новообраний цей папа Франциск.
А в Америці буває таке, що священник їде на якомусь там крутому джипі? Таке може бути, в принципі?
У принципі, все може бути.
Ні, ну не в принципі, окей, я спитаю не теоретично, а практично. Таке зустрічається?
Може, трошки менше, як тут.
Я думаю, що важливо, може, це, що ви згадували про будування демократії із середнього класу. Я думаю, що в нас навіть ті, які є священники, живуть радше на рівні середнього класу суспільства. І може тому вони не є, їх так не є видно серед громади, так як ви сказали, оскільки як хтось
Так не виділяється, так.
Так.
виїжджає на крутій машині, можливо,
Тобто проблема, що у нас нема середнього класу. Якби у нас був середній клас, наші би священники
Власно.
ми б не бачили, ми б їх, може, так яскраво не
деякі не виділялися.
Я думаю, що, власне, я думаю, що дуже важливо, щоб священник дійсно поділився життям
бачили. Громади.
Своїх вірних, своєї пастви, що він не жив на вищому рівні. Знаєте? Що він так само на такому самому рівні, як Так.
Як вони. Я думаю, що вони навіть, він би не шукав цього, але просто суспільство, чи ця громада, в якій він служить, вона сама його забезпечувала тим, що був разом з ними, так як владика згадував, що він служив для них.
Я мушу сказати про наших священників, що служать в Америці, при нашій церкві, українській церкві, що це дійсно вони виявляють, я думаю, що велику посвяту, тому що як вони би вибрали свої, ну, інші кар'єри в Америці, вони би отримали набагато більше зарплату. Бо наші священники дійсно вони не отримують дуже високу зарплату, скажімо, за свої.
Ну, наскільки я знаю, в Україні священники теж отримують дуже низькі зарплати, і це теж спонукає їх десь звертатися і просити людей, щоб вони їм допомагали жити, особливо якщо священники мають там багато дітей, а таких досить багато, особливо в селах в Україні.
Так. Так. Дитина, так. Ну, це є проблема, так. От, звичайно, це єпархія, це, що єпископ мусить, він відповідає за своїх священників і за їх життя і утримання.
Ну, от на вашу думку, які зараз найбільші виклики стоять перед церквою взагалі і греко-католицькою церквою зокрема?
Well, я думаю, що церква завжди буде. Церква ніколи не буде зникати з лиця землі. Прийде знову якийсь уряд, якийсь ново комуністичний такий уряд, що буде мусово закривати церкви. Але церква завжди буде існувати на якомусь способі на цій землі, бо це є обіцянка Ісуса Христа, що до Його другого приходу ця церква буде існувати. Тому люди тепер не ходять до церкви, тому що вони відчувають у своїм, люди тепер не відчувають у своїй серці потребу Бога у своєму житті.
А чому?
Ось тому, що світ привабив їх. І всі ті, ну, цей, ну, добробут, ну, хочуть.
Ну, а що, в церкву треба йти тільки тоді, коли в тебе біда якась чи нещастя? Чому добробут має відштовхувати людей від церкви?
Бо вони, людина тоді думає, що її Бога не потрібно. Що має? Гроші, і посілість, і дві машини, і все її цей.
То виходить, чим гірше життя в людей, тим більше вона...
Та виходить, але скорше чи пізніше, навіть Найбагатшій людині на світі прийде така думка, така реальність, дійсність, що все ті машини, чи велика хата, що все не задовольнить те, що прагне його серце. Щось там прагнення є до чогось вищого, до Бога. І тому церква мусить бути свідком Ісуса Христа, свідком, бо свідком вищого життя серед модерного суспільства. І це є чимось, це не легка робота тепер, не легка місія. Але ми є покликані, щоб бути, бути лицем, руками, ногами Ісуса Христа на цім світі. Так.
Ви, очевидно, були ж в Києві, так, і
Так, на ті святкування отець був також зараз.
можливо, розкажіть свої враження, бо справді вражаюча річ була, людей просто море.
Дуже чудові враження. Дуже багато людей. Я був такий захоплений тим, що було стільки людей. І навіть це були також єпископи з інших країн, з Америки, з Канади. Були голова, єпископ, голова
Конференції.
конференції канадських католицьких єпископів. Такий архієпископ Річард Сміт з Едмонтону, з міста Едмонтону. І говорячи з ним після вчорашньої служби Божої, його вдарило таке враження, радість тих людей, що були, тих прочан і тих людей, що були присутні. Видно було по їхніх лицях, які вони були радісні, веселі, світлі.
Світло.
Правда? І це його вражило, так.
Це видно було, так, це навіть показувало.
Так. Що часто то він не бачить то у лицях своїх вірників в Канаді. Знаєте? І те...
Заклопотаних <laughs> життям, так?
Так. І така одна річ, що якраз відбулося така ж академія вчора вечір в Києві, і при якій мав слово Блаженніший Святослав на початку. І він казав, що одна річ, що дійсно, це є правда, що ми не уявили собі, що ми творимо історію.
Це правда.
Історію там, що вже тим посвяченням собору вчора ми дійсно підкреслили той факт, що ми вже повернулися до корінь нашої віри, до Києва. Після скільки років? 380 років, ну, наші єпископи, наша митрополія повернулася остаточно до Києва. Так що ми 500 років Від сьогоднішнього дня будуть, ну, читати про це в книгах.
Підручниках історії.
Так. Це ми собі свідками, і ми самі творили ту історію.